Я радий вас знову вітати на каналі Агромаркет, острівок на Ютубі, де кожен садівник може знайти щось корисне та нове для себе. З вами на зв'язку знову ваш вже постійний ведучий Макар, і сьогодні ми поговоримо про основну складову здорової та сильної розсади, а саме ґрунт. Як правильно обрати ґрунт та яку роль відіграє його знезараження. Якщо ти, мій глядач, ще з якоїсь причини не підписався на наш канал та не поставив лайк, то обов'язково зроби це просто зараз. Ну і звичайно, дивись відеоролик до кінця, по секрету скажу, що в кінці на вас чекає розіграш. А тепер давайте починати. Для того, щоб розсада була здорова та сильна, ґрунт передусім має відповідати певним критеріям. По-перше, ґрунт має бути легким та рихлим. Це дозволяє краще насичуватись киснем кореневій системі рослини, що дуже важливо для її розвитку. Поживність ґрунту відіграє не менш важливу роль. За відсутності поживних речовин розсада буде слабкою, її розвиток буде повільним, а її імунітет буде дуже вразливим до різного роду хвороб, особливо грибкового походження. До речі, коли ґрунт не насичений киснем, він стає вразливим до розвитку грибку. Укупі з відсутністю поживних речовин ваша розсада заздалегідь буде приречена. На цьому етапі застосовувати будь-які препарати вже не матиме ніякого сенсу. Навіть якщо вам вдасться врятувати таку розсаду, через втрачений час на початку її розвитку рослина вже навряд чи порадує вас рясним врожаєм. Ще одним обов'язковим критерієм є рівень пе аш. Більшість овочевих культур, що ми вирощуємо на наших городах, потребують ґрунту низької кислотності або нейтральної. В закисленому ґрунті розсада розвиватись буде погано. Серед каталогу нашого онлайн-магазину ви знайдете широкий асортимент ґрунту від різних виробників. Передусім потрібно звернути увагу на склад ґрунту. Більшість ґрунтів складаються із знекисленого торфу та перлиту або піску. Таке поєднання робить ґрунт рихлим і насиченим киснем, але водночас цим торф має малу поживність для рослин. Найкращим рішенням для таких ґрунтів це їх використання під час посіву насіння, а в майбутньому пікірування розсади в більш поживні субстрати. Якщо ви не хочете постійно підживлювати розсаду, тоді обирайте ґрунт, який вже містить біогумус. Якщо б купляти біогумус окремо, тоді можна самому визначити рівень поживності ґрунту. Рекомендується це робити більш досвідченим садівникам, оскільки завжди існує ризик перенаситити наш ґрунт при неправильно обраних пропорціях. Експерти стверджують, що для оптимального розвитку розсади необхідно не менше тридцяти і не більше п'ятдесяти відсотків біогумусу від загальної маси усієї суміші. Порада особисто від мене. Якщо ви початківець у цій справі, ви можете довірити підбір ґрунту консультантам нашого магазину. Вони доберуть оптимальний ґрунт для тих овочевих культур, які ви зібрались пророщувати. Намагаючись заощадити кошти, багато садівників вдаються до використання нестерильних компонентів – земля з огороду, пісок, компост. В цьому випадку ніхто не може гарантувати вам того, що створена вами суміш буде містити достатню кількість поживних речовин для зростання рослини, оскільки неможливо на око визначити рівень поживності вашого ґрунту. Ця тема досить обширна, тому якщо вам цікаво, збирайте двісті вподобайок під цим роликом і ми знімемо відео, де розкажемо, як дізнатись кислотність та поживність ґрунту в вашому городі, та які методи та засоби для цього існують. Обираючи саморобні суміші, ви маєте зважити, що такий ґрунт буде містити фітопатогени та навіть личинки шкідників.
Тому обеззараження ґрунту має проводитись в обов'язковому порядку. Для цього часто використовують методи розжарювання або пропарювання ґрунту. Висока температура вбиває всіх шкідників та знищує грибок, але разом з цим знищується корисна мікрофлора. Для відновлення мікрофлори існує ряд біопрепаратів на основі триходерми або сінної палички. Наприклад, такі препарати, як мікориза. Вони містять в собі одночасно триходерму та поживні мікроелементи для кореневої системи рослин. Препарат створює корисну симбіотичну мікрофлору грибів та бактерій, які в свою чергу захищають корені рослини. Окрім цього, вони під час своєї життєдіяльності створюють корисні мікроелементи, якими і буде харчуватись наша розсада. Дезінфікувати ґрунт можна і не пропарюючи та не розжарюючи його. Для цього треба зволожити ґрунт, поставити його в теплому місці та внести наші біопрепарати на основі триходерми. Робити треба це за місяць, а краще навіть за два, до висіву насіння, тому беріть це до уваги. До речі, навіть якщо ви використовуєте покупний ґрунт від виробника, якому довіряєте, біопрепарати все одно рекомендується вносити хоча б за два тижні до висівання. Останнє, про що обов'язково треба згадати у сьогоднішньому відеоролику, це комбінування препаратів триходерми та сінної палички. Є люди, які вважають, що якщо використовувати їх обидва, то мікрофлора буде розвиватися ще рясніше, адже ми матимемо відразу два мікроорганізми. Але проблема в тому, що триходерма є більш стійким та агресивним мікроорганізмом по відношенню до інших, тому вона буде постійно витісняти сінну паличку. Не викидайте гроші на вітер, а краще замовте за них ще трошки насіння або саджанців. А тепер, як було обіцяно на початку ролику, умови розіграшу. Залишайте свої коментарі, діліться досвідом, розповідайте цікаві історії, а коментар, який збере найбільшу кількість лайків, отримає від Агромаркету цілих триста бонусних гривень на свій рахунок в особистому кабінеті. Вже через тиждень з початку ролику ми оголосимо переможця. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про підписку та лайк. Це те, що стимулює продовжувати нас записувати відеоролики у такому форматі. До наступного тижня. Нехай квітне наша Україна!